Добрий день, мене звати Володимир Пономаренко. Наразі я продовжую презентацію наших продуктів для освітньої галузі соціальна і здоров'язбережувальна. Мова піде про підручники за курсом «Вчимося жити разом». Отже, до презентації. Таким чином, концепція авторського підручника для 6 класу «Вчимося жити разом». Цей підручник створений за одноіменною авторською модельною програмою для 5-6 класу. Колектив, який створював програму і підручник, а також інше забезпечення до цієї програми, очолює Тетяна Воронцова. Окрім мене, до нього входять Катерина Василенко, Ірина Лаврентьєва, Олена Хомич і Наталя Андрук. Оскільки підручник створено на основі, на базі модельної програми, кілька слів про структуру і узагальний зміст курсу «Вчимося жити разом» за цією програмою. Вони представлені компактно у вигляді таблиці. У цьому стовпчику змістовна лінія, у цьому стовпчику відповідна тематика релевантна до кожної змістовної лінії, у цьому стовпчику, що розкривалося у 5 класі, у цьому стовпчику, що розкривається у підручнику або в курсі для 6 класу. Отже, змістовні лінії – це базові поняття, як правило, це вступ, вступний тренінг, далі цінності, соціальні компетентності, тематика від унікальності людини до безпеки в інтернеті, психологічні, маються на увазі когнітивні і емоційні компетентності, екологічна і оцінювання за курсом. Ключові особливості підручника «Вчимося жити разом» для 6 класу. По-перше, наголос робиться на формуванні психосоціальних компетентностей або наскрізних за термінологією державного стандарту. Що це за компетентності? Когнітивні, емоційні і соціальні. В дужках розкрито склад цих компетентностей. Наприклад, емоційне – це позитивна самооцінка, емоційна грамотність, керування стресами, співчуття, мотивація успіху, гартування волі, ініціативність тощо. Другий момент. Підручник базується на одноіменному курсі з доведеною ефективністю, статистично доведеною ефективністю. Цей курс попередник було віднесено до 20 кращих практик світу за номінаціями Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Третій момент, що навчання за матеріалом підручника здійснюється за тренінговими формами або інноваційними методиками нової української школи. Четвертий надзвичайно важливий момент, що наявне повне навчально-методичне забезпечення для навчання учнів, самоосвіти, підвищення кваліфікації вчителів, а також онлайн-супровіду процесу навчання. І п'ятий момент, цей підручник рекомендується використовувати з нашим же авторським підручником, у пакеті з нашим авторським підручником «Здоров'я, безпека, добробут», але він може використовуватися як окремо, так і разом з іншими підручниками, хоча бажано дотримуватися рекомендацій. Зміст підручника для 6 класу відповідно до модельної програми. Підручник містить вступ і 4 розділи і має 17 тем. У вступі це поняття психосоціальних компетентностей або життєвих навичок, це друга назва психосоціальних компетентностей, поняття тренінгу, правила групової роботи тощо. В розділі першому цінності – це одна тема. В розділі другому повага до інших та до себе, ну, унікальність людини, повага до різноманіття. В третьому розділі розбудова дружніх стосунків, називається розділ, і тематика від кола спілкування, стилю спілкування до підліткових кампаній і протидії булінгу. Четвертий розділ психосоціальні навички, 6 тем. Тут емоційна грамотність, планування часу, критичне мислення, ухвалення рішень, розвиток творчості, постановка мети і її досягнення. Я тут більш детально сказав, тому що саме цей розділ реалізується у шостому класі. У п'ятому класі була лише одна тема з цього приводу. Отже, як я говорив, всього 4 розділи, 17 тем. Типова структура підручника «Вчимося жити разом». Вона схожа на типову структуру підручника «Здоров'я, безпека і добробут». Отже, кожен параграф має свій титул, назва параграфа, далі стіна слів, тобто ті терміни, які використовуються у підручнику, верніше, використовуються у параграфі відповідно, ключова термінологія. І очікувані результати, які складаються як у загальних очікуваних результатів, так і з ключової навчальної діяльності, яка ведеться за вивчення матеріалу параграфу.
В підручнику також використовуються QR-коди. Для чого? Для доступу до фрагментів навчальних відео, до шаблонів виконання завдань, а також для пояснень організації навчальної діяльності. Опорні схеми. Вони використовуються для пояснення ключових понять, алгоритмів дій тощо. Замість багатьох слов наочна інфографіка, з якої легко витягнути ключове. Ну і, відповідно, пояснення завдання цієї інфографіки. Ситуаційні завдання для групової та самостійної роботи. Маються на увазі ситуації, які близькі для реального життя і які потребують аналізу, тобто визначення ключових факторів ризику і захисту, з'ясування, які уміння сприятимуть чинникам захисту, формування варіантів дій, а також право на розвиток цих компетентностей або цих життєвих навичок. Відпрацювання психосоціальних компетентностей, ну, цьому присвячений увесь підручник. Тут тільки наведено фрагменти, наприклад, керування стресами, стратегії розвитку творчості тощо. Як уже говорилось, психосоціальні компетентності – це когнітивні, емоційні і соціальні. Формувальне підсумкове оцінювання. Для всіх параграфів є так зване підсумкове оцінювання, яке представлено в вигляді мозаїки завдань до теми, а самі завдання, вони групуються за Блума, таксономією Блума, починаючи від відтворення і завершуючи креативним застосуванням. А формувальне оцінювання на протязі кожного параграфа є відповідне завдання і діяльність, навчальна діяльність для визначень, для оцінювання і формувального рекомендацій. Отже, я завершую презентацію. Запрошуємо вас ознайомитися з нашим підручником та зробити виважений вибір. Єдине, що я хочу нагадати, що до підручника розроблено повне навчально-методичне забезпечення. Ну, от вся презентація. Дякую вам за увагу. Знайдіть, будь ласка, час для того, щоб ознайомитися з підручником «Вчимося жити разом» і взаємопов'язаним з ним підручником «Здоров'я, безпека і добробут», а також знайти можливість подивитися повне навчально-методичне забезпечення для нього. Всього вам доброго. До побачення.